Перед вами місто Стрий, центральний стадіон цього міста, стадіон «Сокіл». Розпочинаємо другий поєдинок у програмі дванадцятого туру, в якому місцева «Скала» дев'ятнадцять одинадцять зіграє проти одеської «Реал Фарми». Показують нам стартові склади команд, можемо ми з ними ознайомитися. Якраз перед нашими очима склад «Скали» дев'ятнадцять одинадцять. Обидві команди покажуть нам хороший футбол. Уже «Скала» дев'ятнадцять одинадцять готова розіграти м'яч. Тарас Пучковський робить перший дотик до м'яча. Матч розпочато. Показала нам Михайла Басараба, виконуючий обов'язків головного тренера. Спостерігає мовчки за діями своїх підопічних. Авер'янов буде пробивати. Удар від Авер'янова! І м'яч вище воріт над перекладною пролітає. Дивимося повтор. Тут Авер'янов пробивав. Все правильно робив Максим Авер'янов, але там і, в принципі, і Стародубець контролював ситуацію. Авер'янов, Максі Авер'янов буде зараз робити подачу. Подача від Авер'янова. І першими на м'ячі все-таки гравці Реал Фарми. На м'ячі на підборі. Тут гравець з дев'ятнадцять одинадцять Іванченко. Іванченко пробиває по воротах. Тут боротьба триває. Метушня в штрафній зоні. Пробиває тут Пастух. Ні, все-таки Николишин пробивав по воротах. Там підбір виграв Лебедєв і продовжилась завдяки цьому атака. Тому що, ось, до речі, багато стандартів подають стрияни. Дивимось повтор цього епізоду. Там рикошет був від Пархоменка. І пробивав тут, ні, ні, Пастух пробивав все-таки по воротах. Так, Пастух. Варто відзначити, яка атака була біля воріт стриян. Там майже, майже війшов уже в штрафну зону гравець гостей, але поки йде атака стриян, там Николишин перший на м'ячі, Николишин закидання, тут удар по воротах пробиває! Гравець Скали дев'ятнадцять одинадцять, Пучковський, а це вже перший момент. Дійсно, перший момент по воротах. Дивимося повтор. Я тут Цень класно закидав. Николишин тут з першим дотиком закидув на Пучковського. І тут варто відзначити, як згрупувався класно Стародубець. Цікаво, як же ж поведе себе у цьому епізоді Сергій Лебедєв. Сергій Лебедєв, що він зробить? Сергій Лебедєв пробиває по воротах, підкручує, але там Стародубець перший на м'ячі, можливо, не такий сильний цей удар. Дивимось повтор цього епізоду. У, у дальній кут пробивав, але в дальньому куті був Дмитро Стародубець. Моменти є, нагнітають, але поки не вдається відкрити рахунок і розпечатати ворота Дмитра Стародубця. Лише ось такі от підступи до воріт. Ну так, навіть не дає дограти повністю хвилину головний арбітр поєдинку. Завершився у нас перший тайм, поки рахунок у нас нуль нуль. Ну от розпочнеться зараз вже за декілька миттєвостей цей тайм номер два. Стрияни виглядають гостро, так, і позиційно намагаються розвивати атаки, намагаються знаходити ці вільні коридори, але, можливо, і накривати встигають гравці Реал Фарми. Можливо, потрібно десь щось видозмінити, можливо, потрібно десь додати більше швидкості. Якраз може бути цей епізод, у нас ключовий. Тут Пучковський виграє боротьбу без порушення правил. Пучковський перекидає Стародубця, і рахунок у нас у поєдинку відкритий. На початку другого тайму відкриваємо рахунок.
У поєдинку робить це Скала дев'ятнадцять одинадцять і робить це Тарас Пучковський. Дивимось повтор цього епізоду. Так, верхову боротьбу виграв Лебедєв. І тут у боротьбі верховій. Тут і потім Пучковський виграє боротьбу у Попова і перекидає тут гравця на класі, забиває Тарас Пучковський. Зупиняється вибір на Артему Мовчанюку, який буде, мабуть, робити далеке таке вкидання в штрафну зону. І тут важливо насправді зіграти компактно. Стрияна, вкидання хороше, високе, поки не зрозуміло, хто виграє боротьбу, верхову боротьбу. Там Пастух виграв, здавалось, верхову боротьбу, але тут апелюють одесити на гру рукою і пенальті ставить арбітр. Пенальті призначає головний арбітр поєдинку у ворота Стриян. І тут дивимося повтор епізод. Ну так, тут виграє Барсуков верхову боротьбу. Пастух тут, ну, плечем зіграв і вважаю це, це гру рукою. Буде пенальті у ворота. Солобчук чи Барсуков? Хто виграє? Пробиває по воротах Барсуков, розводить по кутах і забиває Реал Фарма. Рахунок у нас один один. Дивимося повтор цього епізоду. І переграв він тут Солобчука, переграв, але от нам і початок другого тайму, друзі. Ось і початок другої половини зустрічі. Не встигли стрияни порадіти забитому голу, як одразу ж пропустили гол у свої ворота. Фомін подає в штрафну зону, удар по воротах, Пастух пробиває і вище воріт пролітає м'яч. Подивимося ми повтор цього епізоду. Там виграє вперше в цьому матчі, виграють верхову боротьбу хтось із гравців, власне, атакувальних гравців. Лебедєв буде подавати штрафний, буде виконувати цей стандарт. Лебедєв виконує високу подачу. Ніхто тут з гравців стриян не зачепився за м'яч, але Стародубець переводить на кутовий. Тут е, грамотно розібрався Дмитро Стародубець в цьому епізоді. Дивимося повтор цього епізоду. Чи не торкався м'яч когось із гравців, чи це просто була пряма подача? Ні, тут все-таки Николишин змінив трішки траєкторію м'яча. Подача від стриян висока. Николишин на м'ячі. Удар по воротах і забивають стрияни. Другий свій м'яч у сезоні забиває Роман Николишин. Дивимось повтор. Ну тут Николишин залишився сам без опіки. Був у нього час для того, щоб прийняти рішення. І забиває гол у ворота Реал Фарми. І рахунок у нас стає вже два один. Лук'янченко зміщує центр. Лук'янченко пробиває по воротах. Наважився він на удар з дальньої відстані, але блокують тут гравці Реал Фарми. Там закидання без опіки. Гравець Реал Фарми. Виходить Солобчук далеко із воріт. І червона картка для Солобчука. Червона картка Костянтина Солобчука є у нас у поєдинку вилучення. Дивимось повтор епізоду. Тут е, без опіки залишився, провалилося, провалився центр поля, надто високо він був, провалилися захисники, і Солобчук виходить. І червону картку отримує Костянтин Солобчук. Ну і зараз у нас буде заміна. Вимушена заміна у нас у поєдинку. Денис Завгородній з'явиться у нас на полі. Ну, можливо, правильно робив Солобчук, тому що дай пройти там Гравцю суперника, і це міг бути, це був вихід віч-навіч. Дивимося подачу від Реал Фарми. Подача, удар по воротах і пропускають стрияни. Але піднімає лайнсмен прапорець. Офсайді був гравець Реал Фарми. Четвертий гол у цьому поєдинку не відбувається. Подають закидання хороше, дивимось повтор. Виграв тут Ладика і я думаю, що Ладика все-таки був. Власне, по Ладиці орієнтувався арбітр. Стрияни втратили м'яч, і атака продовжується Реал Фарми. Подача висока, Пастух виграє, Чепелюк виносить м'яч далеко. І лунає фінальний свисток. Все-таки вистраждана перемога є.